преміум партнер української прем'єр-ліги. В таблиці Джекат Бізімана на ваших екранах. Він у стартовому складі Кривбаса незначна ротація від Юрія Вернедуба. Тут, в принципі, все очікувано. Що стосується стартового складу металіста, 19-25, там є сюрпризи. Там є сюрпризи. Ще я б так сказав. Попри те, що така не надто широка кадрова обойма Віктора скрипника але він зміг здивувати і на те, є свої причини. Але про це безсумнівно поговоримо протягом нашого матчу. Тож я запрошую вас. До кривого рогу. Удар в поворотах пропускає металіст 19 19.25. Вже на п'ятій хвилині Максим Задирака святкує, здіймає руки вверх. І забиває задирака свій вже сьомий м'яч в цьому сезоні. Отримує місце у старті. Виходить замість африканця соси. І відповідає відповідає Юрію Вернедобу за цю довіру забитим м'ячем. Ось так швидко Кривбас відкриває рахунок. Дуже важливий м'яч для господарів. Бандера приходить до чужого штрафного байданчика. Бандира, якого. Болівальники крибаса визнали найкращим попередньому турі. Удар зараз Тимур Стецьков від футболіста харківської команди М'єш виходить за межі футбольного поля. Про це сигналізує нам Олександр Шандор. Ще один корнер для господарів поля. Микитишин, як він же зараз проїхав, і напівфлангу флангу туди до штрафного майданчика і пробив. Тут Мозіль рятує свою команду. Ось тут є запитання до оборонної роботи Металіста 19-25 цьому епізоді. Запитань дуже багато. Задирака. Удар! Це дуже небезпечно. І тут знову Рикошет цього разу є ще не в площу воріт летить, але від гравця металіста 19 19-25 виходить за межі футбольного поля. Стецьково оперативно віддає Діагональ. Здається, от всі виключились із гри. Всі, окрім Кузика. А Кузик на Бандеру. Бандерові віддає передачу і стійка рятує після удару. Луньова, добивання за дураки. Не має голу. 25 п'ята хвилина просто шикарний момент для Кривбаса. А момент, і в якому треба Рафаель Бандеру відзначати, друзі, мені здається, лева участку організації цього епізоду саме на ньому лежить. Ага, так. Тут звісно цей епізод на предмет офсайду варто перевірити, але як же класно, ось тут він віддав на луньова Бандейра, але я б ще і стицького відзначив цю його діагональ. Непогано зараз м'яч відскакує до Раймонда вусу, той скидає на партнера і над воротами пробиває Дмитро Юсов. Якщо не помиляюсь, це він завдавав цього удару. Металіст 19-25 це команда, яка найменше пробуває по чужих воротах в українському чемпіонаті. І за загальними і за середніми показниками. Отож, в принципі, збільшувати кількість ударів нехай навіть в таких моментах це цілком можливо правильне рішення. Кузик подачі з правого флангу Мекитишин! 2-0! Кривбас забиває другий м'яч. І робить це Артур Микитишин, який в цьому сезоні вперше відзначається забитим м'ячем за Ну і, в принципі цей другий забитий м'яч Кривбаса якоюсь мірою не зайвав. Команда першим номером грала святкування від Кузика і Микитишина. Подякував він партнеру за допомогу в організації цього голу. І Молоді українські таланти Криворізького кривбаса зараз створюють цей гол. Мценновський намагався намикитично продовжити. Але тут Іван Дібанго, як потяг мчить зараз лівим флангом. Прострілюється. 3-0. Дібанго асистує на Максима Луньова і просто зносить кривбас у першому таймі металіз 19-25. Максим Луньов пробив у стійку в одному з попередніх своїх епізодів. Ну а зараз він забиває. Думаю, чудова нагода буде для вболівальників Криворізького кривбаса підняти келих за свою команду у перерві. Водички чаю ну, хто чого любить. Ну. Гармаш. Пробиває Гармаш. Направляє м'яч туди. В площину воріт навіть зараз без вуглик і вийшов із лави для запасних. Завдає неможливо навіть для статистики удар у площину воріт. Але Маханьков тут абсолютно все контролював і. Це зовсім не складно було для нього м'яч до рук забрати. І тут знову дуже активно розпочинає тайм Кривбас. І за пробиває пробиває воротах, Забирає м'яч до рук Олег Мозів. Удар Микитишина зараз приходиться в Імерекова. За Дуракам м'яч підбирає перекладає під ліву ногу Ще одна Спроба пробити. І м'яч прилітає у площину воріт. Але Олег Мозіль забирає його до рук. Передача Микитишина на Хомчиновського. І це по справжньому буде безпечний момент, який приходить знову Микитишин. Активний він. Хороше рішення від цього футболіста. От зараз він відчув це забігання Хомчиновського. Хомчинов залишається у межах поля. Фантастика. Задирака. І подача. І Удар! Мозіль Тащич! Продовжується атака Рафель Бандейра, пробиває але в сітку із зовнішнього боку. Влучає багато. Дійсно багато, що виходить у Кривбаса у сьогоднішньому матчі. Тут кузик вигулькує просто поміж футболістами металіста 19-25. І після торкання Хумчиновського опиняється там, де він би мав би опинитися. Ну і мозелю респект, звісно, за роботу в цьому епізоді. Удар за меж штрафного майданчика. Далеко за меж штрафного майданчика. Це Самуелю Бінає. Якщо я не помиляюсь, Нурбас грає без яскраво вираженого нападника. І це дозволяє команді не мати чисельної меншості всередині поля. І зараз моменти, що Микитишина підключається до атаки. І, пробиваючи, здається, навіть ушкодження, зазнає, але не реалізовує дуже класний момент. Сантініє. Грає боротьбу Юрченко. Можна пробити Владлен Юрченко вище воріт, але зараз перспективно все це виглядало. Тут, в принципі, за рахунок власної наполегливості, настирності, Богдан Йорченко опиняється і виводить сам себе за великим рахунком на цю ударну позицію. Тут здалося так, що атака закінчилася, але випередив Комчановського. І не надто щільно понідільник зіграв із тим найгострішим футболістом Металіста 19-25. І нічого сам не вигадав. УДАР! Ух ти! Задирака сьогодні точно хоче отримати титул MVP цього матчу. І я думаю, що він один із головних претендентів на це. От, в принципі, вихід Жанна По це теоретично могла бути і заміна задирації. Там можна було і Сосу чекати, і з лави для запасних. Він борячук удар по воротах. Постіль м'яч летить. Кожушко зараз передачу, але він значно вище воріт пробиває. Так, в 29-му турі в Києві зіграють Динамо і Кривбас. Єгор Твердокий. 3-0. Кривбас перемагає Металіст 19-25. Кривбас ще переконливіше почувається на третьому місці. Української прем'єр-ліги встигли обмінятися скрипник і Вернидов тут кількома словами після завершення цього матчу. Подякували одне одному. Ну і, в принципі, резюмуючи цей матч, варто сказати, що заслужена перемога господарів Поля.